Всім привіт! Вирішив зняти відео по цьому червоному прижиму. Можливо, це буде серія відео, якщо вам сподобається такий формат, де хочу розповісти, як ведеться робота по запуску цього виробу в серійне виробництво. Трошки про цей прижим. Він розрахований і розроблений для того, щоб можна було працювати з Т-образною схемою. Тут дуже великий плюс цієї схеми в тому, що з'єднання фрейма з паралельним опором дає гарантований кут 90 градусів. І для присадки фурнітури чи для зборки корпусів вам не потрібно малювати лінію, ставити дві мітки, достатньо одної маленької міточки, щоб зорієнтувати цю схему, і працювати чи то з ламельником, чи з доміно, чи з тим самим мафелем з гребінками, чи навіть тим самим універсальним меблевим кондуктором, який має зараз на пластинах гребінки під мафель. Тут він розроблявся з урахуванням того, що ним можна працювати на площині, тобто на столі чи на верстаку, з матеріалом товщиною від 16 і більше міліметрів. Цей прижим, в ньому великий плюс в тому, що він може працювати на дві сторони. І всі, хто працює з такою Т-образною схемою, стикнувся з проблемою фіксації Т-образної схеми на деталі. Всі решта прижими, які пробували застосувати до цієї схеми, мають або проблему перекосу, якщо прижим встановити збоку, тобто йде зусилля в бік і схему може перекошувати від надмірного зусилля, тобто губиться кут 90 градусів. Або ж якщо прижим чіпляти на одну сторону, то при повороті він або заважає, або потрібно використовувати два прижими і працювати з виносом деталі прижиму від стільниці.
Цей прижим, він працює на принципі ексцентрика, тобто підшипник кріпиться зі зміщеним центром і таким чином затискається. З самого початку пробували робити прижим на 3D принтері. Тут варіант ніби як робочий, хоча пластик використовувався підсилений, тобто він, я так розумію, підсилений шкловолокном, ну, в собі вже має шкловолокно. Тут виникло декілька проблем. По-перше, проблема в конструкції. Необхідно, щоб були оці от направляючі бокові, щоб можна було отримувати губки і легко одівати прижим на фрейм. Тут це виконано набагато краще, але з'явилася проблема в товщині. І цей прижим на одну сторону має вже товщину більше 18 мм, тобто з плитою 16 мм вже з ним проблематично буде працювати. Ну, це можу показати на такому простому прикладі. От, затискаючи оцей прижим, він ніде не чіпляє. Якщо ж поставити оцей, це є плита 18 мм, він вже з собою чіпляє, чи підкладку використовуєте, чи просто вже лягає на свій корпус і фрейм відстає від деталі. Ще одна проблема в тому, що на його виробництво потрібно дуже багато часу. Тобто, як мені пояснювали, він друкувався 3 дня. Відповідно, можна порахувати його вартість тільки по виготовленню, ну, по друці. Ще одна проблема в тому, що він виявився крихкий, дуже нестабільний матеріал. І от навіть видно тріщинку.
Цей варіант з 3D-друком, в принципі, відпав. Довго шукали матеріали, з чого можна виготовити цей прижим, тому що цей пластик, який я використовував, це є, грубо кажучи, це акрил. Ну, по-іншому його називають оршкло. І він є клеєний, тобто він слоїстий, він дуже міцний, але він є крихкий. Тобто при падінні він кришиться. От в мене падав, просто відколовся шматочок. Прийшлося ще в декількох місцях також в мене тріскав, але він, благо, досить добре клеїться за допомогою суперклею, чи там двохкомпонентного клею. Зараз вже трошки вирішили, з яких матеріалів будемо його робити. Губки будуть з поліаміду, боковушки також з поліаміду. Тут зараз використаний на цю пластину і на оці от Т-пази композит, це алюміній з пластиком. Ну, це такий більш декоровий матеріал, але в нього є декілька мінусів. По-перше, алюміній по алюмінію буде працювати трошки погано, будуть задири, буде царапатися, буде малювати. Це одне питання. Друге, що до цієї пластини кріпиться сам підшипник, тобто сам матеріал він є м'який і різьба з часом тягнеться, і цей гвинт він з часом не буде тримати. То замовили спеціальну HPL панель 4-мм, щоб можна було нормально зафіксувати гвинт. Вирішення проблеми цих направляючих, які по суті тримають просто губки від провороту, було вирішено зробити на два штоки, тобто давати в два рази слабшу пружинку, ніж тут є. І В принципі, от за рахунок тих штоків прижим легко одівається і легко пересувається. Трошки тут допрацьовується він, трошки зміниться форма оцієї верхньої пластини, тому що от в моєму прижимі тут клеєна просто пластинка, і вона не дає можливості ручці провертатися. Тому що, наприклад, без цього обмежувача він в мене є один, це слугує гвинт, який кріпить пружину, обмежувач, щоб не заходило на губки. І з другої сторони оця от клеєна пластинка. Тут так само буде отвір, напевно, буде закручений гвинтик під шестигранник з круглою головкою. Ну і збільшиться площадка, щоб можна було поставити додатковий обмежувач на рух цієї ручки, тому що без нього оцей прижим, коли фіксуєте, він вертається і відповідно послабляється. Тобто має бути в певному місці стояти обмежувач, який буде давати прижиму максимальне зусилля. Зараз тут стоять простенькі пружинки, вони заслабенькі. Їх треба буде ще вивірити довжину, товщину, кількість витків, розрахувати зусилля прижиму, тому що, знову ж таки, з'явилась проблема, якщо ставити за сильну пружину, то фіксація гвинтом на фреймі, вона з часом стає недостатньою і дуже сильно потрібно затискати оцей гвинт, щоб прижим вже в момент затиску не відходив від деталі. Тут товщину нам вдалося добитися на сторону 13,5, грубо кажучи, 14 мм, тобто з матеріалом там плита 16 мм, то вже легко буде працювати, і він буде працювати чітко на дві сторони. Що ще було зроблено? Трошки внесуться корективи по зазорам. Це тестовий взірець, він буквально пару днів тому до мене прийшов. І думаю, що Після тестів, якщо не виявиться якихось явних косяків, тому що не хочеться запускати виріб, який є недороблений, він піде в серійне виробництво. Тобто зараз чекаємо доставку всіх комплектуючих. Буде виготовлений ще один експериментальний вже серійний виріб. Приїде до мене на тести, протестую. Якщо треба буде, якісь корективи ще раз введуться. Якщо ні, то думаю, за декілька місяців можна буде його вже придбати на сайті Parettool. Поки що все. Якщо вам це відео і серія таких відео буде цікава, буду далі знімати процес, як доводиться оцей прижим до серійного виробу. Дякую за увагу. Надіюсь, це відео було для вас корисним.